Могильна плита край дороги із зображенням російського президента. Нині місце фотосесій. Встановили його на в'їзді в Костопіль вчора місцеві активісти. Викарбували дві дати – день народження Путіна та день перемоги над фашизмом. Михайло Степчук, який на кілька днів завітав додому із зони АТО, каже, це не надгробок, це знак.
Ідея була громади поставити від того, що останні, які події розвиваються на Сході, в тому числі, які я тільки приїхав звідти, побачив, що те, що сьогодні витворяє оцей не пан, а це бидло, яке називається Путіном, вбиваючи людей ні за що, ні за що і ніяк. І стикаючи там російських громадян, українських громадян. Те, що говорю, що братня наша, брати, які живуть на Сході, на самом деле він показав себе самою низькою людиною, яка є на цьому білому світі. І громада просто-напросто, щоб підтвердити наш статус, що ми його сюди не допустимо, поставили, поставити цей знак, це не нагробок.
До гранітного пам'ятнику ще зночі приходили містяни. Тим, хто зупиняється біля надгробка нині, не до сміху.
Щоб скоро йому поставили.
Це символізує те, що там, як і пишуть, що він типу веде себе як фашист, так як ото Гітлер вів себе в війну, так і веде він себе.
Великий від Бога гріх буде, він вже заслуговує. Бо вже сотні хлопців наших полягло. Шкода, шкода, що такий дебіл в Росії живе.
Тобто ви вважаєте, що цей пам'ятник надгробок цілком заслуговує?
Це він заслуговує, і щоб він там опинився під тим надгробком. Я того бажаю.
Хтось із очевидців подзвонив у міліцію. Ті зреагували на встановлення пам'ятника Путіну відкриттям кримінального провадження за хуліганство. До слова, так само кваліфікували наприкінці липня і випадок з старателем із Клесова. У помешкання чоловіка хтось закинув гранату. Якщо у тому інциденті винних так і не знайшли, то у встановленні пам'ятника і не шукатимуть, кажуть міліціонери.
З метою перевірки даного повідомлення відомості було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Проте в ході проведення досудового розслідування ознак складу кримінального правопорушення не вбачається, тому кримінальне провадження по справі буде закрито.
Влада Костополя пам'ятник не прибирає, хоч він і на міській землі. Чекають остаточних висновків правоохоронців. Вочевидь, сподіваються, що надгробок вилучать як речовий доказ. А може, бояться звинувачень у вандалізмі. Оля Міхньов, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.